Поїхали метод підстановки. Так? Тут, до речі, система така достатньо гарна для методу додавання, а не тільки підстановки. Так, не поняв, секунду. Так, виявляється, що графічно. Окей. Тоді тут, ну, вона взагалі простіша ця система буде. Так, рожевий нам вже не треба, давайте нам синій. Тобто тут не підстановка буде, а графічно. Тут одразу достатньо просто виразити y дорівнює y дорівнює, те, що ми робили у попередньому випадку. Тобто з першого y дорівнює сім була, після знака дорівнює переносимо ті чотири ікс, які нам там а, заважають поряд з y. Буде тут, було б там додавання чотири ікс, тут буде віднімання. І другому y дорівнює теж пишемо. Після знака дорівнює було мінус один. А, зліва було додавання п'ять ікс, переносимо через знак дорівнює, стає віднімання п'ять ікс. Що ми бачимо тут? Ми бачимо, що обидва графіки будуть спадаючими функціями, так, тому що в обох у нас тут від'ємні коефіцієнти. Просто один крутіший, крутіше спадає, ніж y дорівнює мінус х, це ось y дорівнює мінус х. Ось цей буде ще крутіше спадати там, так, ніж ця функція. А, а ще той наступний, котрий з мінус п'ятіркою, він буде ще крутіше спадати. Ось це те, що ми одразу собі зазначили. Ну і вони не будуть проходити через нуль, тому що ми тут маємо оці доданочки, так? Тобто перша буде сунута там вгору, а друга буде сунута вниз. Ось це ми вже очікуємо одразу. Тепер, власне, побудова. Давай першу пронумеруємо функцію. Ну, тут систему теж значок треба ставити, тут другу. І ось давай першу поїхали, там уже потім колір змінимо. Перше y дорівнює. Можна писати сім мінус чотири ікс, можна написати мінус чотири ікс плюс сім, щоб зберігати оту форму, форму послідовності, так, коли у нас було kx плюс там щось, у вас в підручнику L, здається. Ось, тобто є в нас доданок з х, є доданок Вільний член без ікса, котрий відповідає за зсув. Ну і будуємо це. нуль поставимо певну точечку, так? Чи там буде величезний цей з сімкою? А може і не поставимо нуль. Зараз подивимося. А, так, наша система координат. Намалювали. Я намагаюся рівно, але, але це все ж таки побудова від руки, не кривенька. А нуль початок відліку позначили, позначу тут десь один ціна поділки і десь тут один ціна поділки. Позначу, хай буде симетричні. А, так, якщо я нуль буду підставляти, я по y аж на сім підстрибну. Не подобається мені це. Е, рахувати гарно, будувати ні. Тоді я підставлю не нуль. Давай я підставлю один. Що буде тоді? Тоді в нас y дорівнює мінус чотири помножити на один плюс сім. Це просто мінус чотири дорівнює сім мінус чотири дорівнює три. О, мене влаштовує. По y тільки на три піднятись треба. Коли в нас ікс один, по y піднімаємось на три поділки сюди. А по ікс один намалювали точку. Ну, це окей. Добре, а що ж буде, якщо там я поставлю, наприклад, двійку по х? Ми вже знаємо, що ця функція буде спадаючою, ось ця. Тобто y будуть зменшуватись. Добре, підставлю. Так, тут дописую три, підставлю двійку, хай буде два. А тепер підставляю, обраховую. Мінус чотири на два плюс сім дорівнює, що там? Ага, мінус чотири на два, це мінус вісім плюс сім, це що буде? сім мінус вісім, це буде мінус одиничка. Тобто, коли у нас отут два, ми вже по y сповзли в мінус один. Сюди. Дуже крутий нахил, те, що ми очікували, в принципі. Так? А ота виявиться ще страшнішою. Виходить, ота друга помаранчева. Ну, малюємо поки цю. Нам і зараз вже достатньо страшно від її нахилу. Ось. Ну, так, я боюся не попасти. Ось, тому вона буде так багатьма лініями. І знову підписуємо. Там я минулий не підписала другу функцію, але ми маємо їх всі підписувати, коли малюємо. Так, підписали. Ну, давай, хай буде вона помаранчева, у нас така брудно-помаранчева.
Це нам не треба. Ой, я там забула дописати мінус один. Так, ну давай вже буде помаранчевий мінус один, а тут дописали ці точки ми поставили. Далі друга функція. Ось ця. Будуємо її. Y дорівнює мінус п'ять ікс мінус один. Дуже крутий нахил. нуль чи хочу я поставити, підставити? Та хочу я нуль підставити. У мене y там невеликий буде. Тобто x, y тут нуль, окей, підійде. нуль, коли отут, а цей доданок пропадає і залишається тільки мінус один. Мене це влаштовує. Тобто y буде мінус один, коли х нуль. Можу я це поставити? Можу. По х не совались, по y сповзли вниз. Отут ми. Ах, перетин буде поганий, поганий буде перетин. Він тут, боюся, не буде. Ці тебе дуже. Ну, додивишся до кінця, там зараз я скажу, там, може, кроки більше треба буде взяти. А, так, нуль ми підставили, так? А думаємо, функція у нас спадаюча, в принципі, можна взяти якийсь від'ємний х і потрапити по y кудись вище, так? Але ж він, вона буде змінюватись по y дуже швидко, нахил дуже крутий, навіть якщо я зараз підставлю мінус один замість х, я стрибну аж аж. Достатньо високо. Ну, давай спробуємо, що ж. Мінус один підставлю по х. Що в мене виходить? Y дорівнює. Ще не треба. Мінус п'ять помножити на мінус один. Це вже буде просто п'ять, так? Мінус одиничка. Ну, четвірка, окей, там ще десь втулимося. А нам взагалі вгору прийдеться зараз рухатися. п'ять мінус один, чотири. Намалювали чотири. Тобто, коли ми по y прийшли, по х, коли ми стали в мінус один, вже не в нулі, а просто в мінус одиничці, ми вже кудись устрибали, ми вже, от, витерти, то ми вже аж на чотири підстрибнули вгору. Тобто отут мінус один у нас, ой, малюю, мінус один, отут. А тут ми стрибнемо аж до четвірки. Тут була трієчка, так, а тут десь четвірочка. Тобто точка буде десь отут. Виходить така кута. Але вони тут ще не перетнулися. І оце мені в даному випадку не подобається. Тому що Вони перетнуться десь дуже-дуже високо. Тому в мене тут дуже сильне питання стосовно того, чи дійсно графічно тут гарно розв'язувати, тому що я маю їх продовжити кудись туди, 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 ще вгору, до того, щоб вони в мене перетнулися. Це буде десь досить далеко. Тобто побудова, графічний розв'язок тут, ну, для мене виглядає як дуже недоцільний. Трошечки, ну, дивно, що тут графічно. Зараз я ще раз дивлюся на умову. Може, я щось не те написала? Ні, в тебе там чотири і п'ять. Ну, подивишся. А, тому що підстановку я би тут робила, бо підстановкою тут було все окей. Я зараз допишу тут підстановку про всяк випадок. Ну, графічно воно таке страхолюдне виходить, воно десь там дуже високо перетнеться. Тому що нахил дуже крутий. І у обох він крутий. Бачиш, ще й він між собою близький, мінус чотири, мінус п'ять. Вони, ну, не паралельні, але такі близькі, досить круті. Там треба оце все продовжувати, продовжувати і шукати, де воно перетнеться. Тобто, може, якісь кроки великі взяти. Слухай, а давай візьмемо взагалі заздалегідь великі кроки. Можна ж так зробити. Я зараз те саме роблю, але візьму величезні ікси і ігреки. Ось я тут зроблю ще одну побудову. Тут, ну, один, чому ні? Один ікс. А тут зроблю y. Давай я зроблю якісь їх велетенські. Наприклад, для перше x та y. Давай x якийсь здоровий візьмемо. Давай візьмемо x там. Хоча воно зміниться швидко. А давай візьмемо x мінус три і x візьмемо. Ну, я вже бачу, як воно виглядає, то я можу собі це дозволити. І візьму x, наприклад, три. А, окей, коли я це підставляю, так, у мене y дорівнює, що там мінус чотири на, на мінус три плюс сім. Що це в мене? дванадцять плюс сім – дев'ятнадцять. Отакий здоровезний буде. Я зараз ціну поділки поставлю, коли Це добудую величезний такий, прям дев'ятнадцять. Окей, коли трієчку підставлю, буде мінус чотири на три, там дужечка не треба. Дужечку не треба, заберіть. Ні, заберіть, заберіть. О, на три плюс сім, це буде мінус дванадцять плюс сім, це буде п'ять, мінус п'ять, мінус п'ять. Тут мінус п'ять я пишу. Так, далі що ми маємо? Спробуємо це намалювати. Ну, кроки такі треба взяти величезні. Я тоді несиметричні x та y візьму. Мінус три, три нам незручно. Окей, хай буде тут один, тут буде два, тут буде три, чотири, там, якщо нам треба, тут мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, тут мінус три наше, яке нас цікавить. Ось, а ось по y я візьму вже там якісь гігантські кроки. Типу, це буде п'ять, це буде десять, це буде, там, не знаю, п'ятнадцять і двадцять. Давай спробуємо, поекспериментуємо. Може, так буде краще. Тут початок відліку, тут п'ять, так, десять, п'ятнадцять, двадцять. Тоді наша точка, наприклад, мінус три і дев'ятнадцять, вона буде десь отут, так? Десь отут вона буде. Воно зараз деформується і зараз не буде виглядати так круто, тому що я осінь несиметричні взяла. Бачиш, у мене поділка п'ять, вона набагато менша, ніж п'ять поділок по осі іксів, поділка п'ять по y. Воно зараз деформується і не буде виглядати таким крутим. Хоча суть все одно залишається, що y дуже швидко на величезні кроки змінюється. А, так, і трієчка, і мінус п'ять, трієчка, мінус п'ять. Ну, давай мінус п'ять, ось вона у нас мінус п'ять. Трієчка, мінус п'ять, ось тут. Тоді, коли я це побудую, воно буде ось таким. Окей, цю побудували. Один. Так, а що в нас буде по другій тоді? Так, воно прибереться. По другій тоді що ми маємо? Помаранчевий треба було взяти. Беремо помаранчевий по другій. А, ну, давай туди щось таке теж здоровезне запхаємо. Наприклад, запхаємо мінус два.
X, Y, там, скажімо, мінус два і два, наприклад. А можна було мінус три і три, в принципі, певно. Ну, хай буде мінус два і два. А, мінус два, так, воно множиться, що там було на мінус п'ять. Дужки не треба, але окей, хай вже живе. Це буде десять мінус один, це дорівнює дев'ять, тобто дев'ять по y. Ну, давай намалюємо. Мінус два по х це отут, по y при цьому дев'ять, тобто ми десь отут. О, є шанс перетнутися десь ще в доступі побудови. Ну, спробуємо. Так, і двійку, коли запхаємо туди, то тут вже буде просто два. Так, тут буде просто на два, тобто буде мінус десять, мінус одинадцять, буде мінус, мінус одинадцять виходить. Тобто, коли у нас двієчка, ми сповзаємо тут десять, а тут десь буде мінус одинадцять при двієчці. Щось таке. Ну, окей, будуємо. Я сподіваюся, що воно перетнеться десь тут, на тверезій межі нашої побудови. Так, намалюю. Ну, щось в мене кривувате таке, але мені цікаво більше цей край. Там, де ми йдемо до перетину. Ну, десь отам в мене вони перетнулися. Червоненький можна помітити. Ось, але що ж там за значення такі здоровезні і страшнючі будуть? Тут дивися. Тут щось буде прям таке здорове і страшне. Це чотири, так, це буде п'ять, це буде десь приблизно мінус шість. Я не певна, чи це мінус шість. Щось там таке. Він число ще слухати секунду. Так, продовжуємо там. Питання було значення. Так, якщо шістку взяти, ну що, спробуємо, якщо шістку туди підставляти, чи буде однаковий y. Так, шістка. Замість ікса, наприклад, в першу підставляю, так, мінус, де? Мінус чотири на, а, мінус шість там, так, мінус шість плюс сім. Це що? Це у нас двадцять чотири плюс сім. двадцять чотири плюс сім, це у нас тридцять один, якщо я зараз не помиляюся. А друга мінус п'ять на мінус шість мінус один. Що це буде? Це буде тридцять мінус один. Ні, що, що то не то. Все ж таки, ой, що мене все повилазило тут. Щось все ж таки не те. Так, мінус шість, щось нам не підходить. Ми потрапляємо тут в... Там же ж мінус п'ять, так, мінус, тобто тридцять, тобто мінус, тобто у нас двадцять дев'ять виходить. Ні, не потрапили ще. Але вже десь ми трошечки ближче. Мінус шість. Може, там щось інше. Ну, треба подивитись, де в тебе перетинається дійсно. Воно може там п'ять з половиною чи щось таке. Подивитися за побудовою. Але мені не подобаються взагалі ці функції для... Якщо там знаки не переплутані ніде. Але мені вони не подобаються, знову-таки, для побудови, мені вони для підстановки більше подобаються. Якщо я піду в підстановку звідси, то можна знайти ці значення, власне. Ось, і перевірити. Підстановка тут прекрасно спрацює, тому що цей y, що з першого, що з другого гарно виражається. Тобто я перепишу зараз сюди. Я, наприклад, буду з першого виражати y і підставляти його в другий. Сюди. Система. То має бути гарно. Наприклад, я з першого y виражу, так, ну ми це вже робили, мінус чотири ікс плюс сім. І підставляю цей y ось сюди. І виходить, що, що у нас п'ять ікс було, замість y з'явилося мінус чотири ікс плюс сім і дорівнює мінус один. Підраховуємо подібні оці, це буде п'ять ікс мінус чотири ікс, це один ікс, просто х пишу, сім мені тут заважає, тягну туди. А виходить мінус один, мінус сім. О, дивися, воно мінус вісім, а не мінус шість. Та моя побудова, вона така досить, ну, неточна, дуже сильно неточна на таких великих масштабах. Мінус сім виходить по х. Далі цей х ми тепер можемо запхати сюди і обчислити y. Y дорівнює мінус чотири помножити на мінус вісім плюс сім. Мінус чотири на мінус вісім – це тридцять два. тридцять два, правильно я рахую? тридцять два плюс сім, таке велике значення буде. тридцять дев'ять вийшло. Десь там, значить, я щось кудись не туди подивилася, може. Ну, таке може бути дійсно.
Може. У мене тут забор, дивися, як стоїть нефайно. То тут явно кроки ці е, завеликі, треба було менше робити. А тут якраз, якщо це двадцять, тут ще десять, десь отак, так, то це може і буде тридцять дев'ять, дійсно. Це. А отут має бути не мінус шість, а десь там мінус вісім ми визначили вже. Ну, побудовою тут треба туди, тоді дійсно будуватися такими гігантськими кроками, як я будувала по Y, бачиш? Інакше воно не буде діла. Ну і ось тоді відповідь звідси записується, що х дорівнює мінус вісім, а y дорівнює тридцять два. Ось. Якщо підстановкою, то ці значення вже так для себе обрахував.